Понад тридцять петицій від нововолинців можна побачити у єдиній системі місцевих петицій на сайті міської ради. Нагадаємо, новий електронний сервіс почав діяти у Нововолинську з початку березня. Суть проекту полягає в тому, що пропозиція від мешканців міста, яка набирає двісті підписів у двотижневий термін, повинна бути розглянута виконавчими органами міської ради.
Усього за проаналізований період, а це із сьомого березня по восьме квітня дві тисячі шістнадцятого року, до Нововолинської міської ради надійшло тридцять дві електронних петиції. На п'ять з них триває збір підписів, п'ять підтримані. І станом на сьогодні, восьме квітня, на усі з них дано відповідь. дванадцять не підтримані мешканцями міста і десять відхилено модераторами. Серед основних причин відхилення є порушення пункту один чотири порядку подання та розгляду електронних петицій, адресованих Нововолинській міській раді, у якому йдеться, що громадяни можуть звертатися із петиціями до міської ради з питань, що стосуються її повноважень, визначених Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні та законами України. Часто мешканці просто не до кінця можуть сформулювати свою думку, коли, приміром, пети-, у петиції є констатуюча частина, але не викладено, власне, прохання, ем, чи пропозиція, за яку потрібно голосувати. І ще одна, так би мовити, проблема – це подання громадянами недостовірних даних. Коли, приміром, мешканці реєструються у системі електронних петицій не під своїм іменем або замість прізвища ім'я по батькові пишуть якісь літери. Хочу відразу попередити, що коли громадяни пройшли некоректну реєстрацію у системі і підписують петиції, то їхні підписи будуть автоматично відраховуватись модератором. Також дуже цікавий, навіть комічний випадок у нас трапився буквально в перші дні, коли почала працювати система. Коли ми отримали петицію про ремонт та будівництво спортивних майданчиків у місті, і автором її був Віктор Федорович Янукович. Зрозуміло, що модератор відправив запит на підтвердження особи. Відповіді ми так і не отримали, але за кілька днів цю ж петицію було надіслано вже під справжнім іменем автора. Мені не завжди зрозумілі такі дії мешканців, адже, зрештою, ідея і ціль петиції благородна.
Так нововолинці просять відремонтувати дороги, впорядкувати дитячі майданчики, організувати зони відпочинку, забезпечити безкоштовне харчування дітей військовослужбовців та запровадити систему електронних закупівель «Прозоро».
Якщо аналізувати за темою звернень, то найбільше нововолинців турбує питання благоустрою та будівництва. У цій категорії надійшло вісім електронних петицій. Стосовно транспорту та доріг – три петиції. У розділах «Екологія», «Економіка та фінанси», «Житлово-комунальне господарство» – по дві петиції. Освіта, промисловість та підприємництво, соціальний захист та охорона праці – по одній, а також у розділі «Інше» – дві петиції.
Керуюча справами міськвиконкому Вікторія Магдисюк наголосила, електронні петиції до влади мають таку ж силу, як і письмові звернення. Зрозуміло, що велика кількість звернень до органів міського самоврядування свідчить про те, що у громади є багато проблем, які потребують розгляду та вирішення. Однак, мабуть, не всі автори розуміють, що електронне звернення аж ніяк не відрізняється від будь-якого іншого, а його публічність не означає, що це побажання виконають.
Також ми стикнулися з тим, що не усі громадяни до кінця розуміють процедуру розгляду петиції. Тому ще раз наголошу, після того, як електронне звернення набрало необхідну кількість голосів, у модератора є два дні для того, аби передати його на розгляд. Після чого міський голова визначає відповідальний виконавчий орган і уже той е, дає висновок. Тому не завжди електронна петиція, яка навіть підтримана мешканцями, буде винесена чи на сесію міської ради, чи на засідання виконкому, і не завжди буде прийнято позитивне рішення з цього приводу.
Зрозуміло, що підготувати петицію та зібрати двісті голосів для її розгляду значно простіше, ніж зібрати живі підписи. Опріч цього, це дає можливість оперативно звернутися до влади. Письмові звернення на підставі відповідного закону теж мають силу і їх ніхто не скасовував. Тому якщо ваше звернення зареєстровано у будь-якому владному органі, обов'язково у визначений термін вам мають надати відповідь.